Так, шановні підписники, всі, хто за мною слідкують, спільнота, звертаюсь до всіх. Немає вже сечі все то терпіти, тому що, ну, це люта, люта ситуація, яка відбувається зі мною останні півроку. Просто півроку. Короче, я вже вискажусь, бо я вже не можу. Піддана. Півроку, бляха, вона їхала. Сидів, як отой ущерб. Ноги в грязюці, на перших ногах столу кріпився фідерарм, столик, все навісне, як ото що попало. Тепер, звісно, буду як цар. Парам-пам-пам-пам-пам, парам-парам-пам-пам. Добрий день. Ой, дякуємо вашому гарному магазинчику. Півроку, блін. Відео носить суто гумористичний характер. Не ображайтесь.